Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, підібрали черговий автомобіль під ключ для нашого замовника. Таке авто, як Opel Zafira. Підібрали черговий автомобіль під ключ для наших замовників. Такий автомобіль, як Opel Zafira, автомобіль 2009 року, 1,8 бензиновий двигун на 103 кВт. Машинка в дуже гарному стані, авто без жодного підкрасу, на дуже крутій комплектації, майже максимальній Космо. Авто має лінзовану оптику, протитуманні фари. Машинка на дисках, на гарній зимовій резині. Ось такий автомобіль, сімимісний. Ось такий автомобіль. По комплектації авто має 4 склопідіймача, регулювання дзеркал, мультикермо, гарний комбінований салон, двохзонний клімат-контроль, підлокітник автомобіль має. Тут, в принципі, також салон дуже в гарному стані. Також, друзі, ще маємо комплект літньої резини. В принципі, резина в хорошому стані. Підсвітка номерного знака працює. В принципі, по електроніці все працює. Все, друзі, ми перевірили. Загнали автомобіль на СТО, перевірили. Та сьогодні будемо доставляти в Київську область. Кого, друзі, цікавить автопідбір, телефонуйте, звати мене Андрій, допоможу підібрати і вам хороший та надійний автомобіль. Даний автомобіль, друзі, ми доставили для нашого замовника в Київську область. А зараз, друзі, ми вам покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Друзі, не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш YouTube та також наш Instagram. Вся новіша інформація попадає на наш Instagram. Всім, друзі, приємного перегляду.
Kia Sorento. Автомобіль 2011 року. 172 тисячі заявленого пробігу від продавця. Ціна його 14 200. Номер телефона власника. Ось такий автомобіль, великий кросовер, Kia Sorento. В принципі, автомобілі хороші. На зимовій резині, в сірому кольорі авто. Ось такий автомобіль. Присутній безключовий доступ, повний привід. Ось такий, друзі, гарний шкіряний салончик, 4 склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, підігрів сидінь. Ось такий великий танк. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Jetta. Авто 2010 року, 1,6 бензиновий двигун MPI, 133 тисячі заявленого пробігу від продавця, ціна його 7800, номер телефону ось власника. Ось такий от Volkswagen Jetta. Машинка має передні і задні парктроніки, зимову резину. Ось такий автомобіль. По комплектації авто має мультикермо, підігрів сидінь, клімат-контроль, 4 склопідіймача, механіка 5-ступенева, ось такий от салон. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda 5, автомобіль 2010 року, 1,6 дизель, 280 тисяч заявленого пробігу від продавця. Ціна його, друзі, даного авто 8 тисяч. Ось такий автомобіль, Mazda 5, ціна 8 тисяч, мінівен. Ось така машинка. По комплектації авто має кондиціонер, мультикермо, механіка шестиступенева, ось такий салон. Кого цікавить така Mazda, телефонуйте. Volkswagen Passat B7. Автомобіль 2014 року, 246 тисяч заявленого пробігу. В рідній фарбі, як запевняє власник, 2-літровий дизель на 140 кінських сил. Ціна його 10 800, номер телефону власника. Ось такий от автомобіль. Volkswagen Passat B7, 14 рік. В білому кольорі, в кузові універсал.
По комплектації авто має ось такий от салончик, механіка 6-ступенева, 4 склопідіймача, клімат-контроль, підігрів сидінь, мультикермо. Ось така машинка. Тут, в принципі, такий ось салон. Кого, друзі, цікавить такий Volkswagen Passat B7, телефонуйте. Nissan Qashqai. Авто 2011 року, 1,5 дизель, 189 тисяч заявленого пробігу від продавця. Ціна його 11 350, номер телефону власника. Ось така машинка. Nissan Qashqai. Так. По комплектації авто має клімат-контроль, підігрів сидінь, 4 склопідіймача, мультикермо, механіка 6-ступенева. Ось такий от салон. Кого цікавить, телефонуйте. Mitsubishi 2016 рік, 2,3 дизельний двигун, 92 тисячі заявленого пробігу від продавця, повний привід на автоматі, ціна його 15 750. Ось такий Mitsubishi ASX. В сірому кольорі, 16 рік. На задньому парктроніку даний автомобіль. По комплектації авто має тканиновий салон, мультикермо, 4 склопідіймача, кондиціонер, автомат. Ось така машина, кого цікавить, телефонуйте. Jeep Patriot. Авто 2011 року, 2,4 бензин, 208 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його 8 тисяч, повністю обслужений на повному приводі. Такий Jeep Patriot, автомобіль на українській реєстрації. По комплектації машинка має кондиціонер, мультикермо, 4 склопідіймача, ось такий тканиновий салон, механіка п'ятиступенева. Хто собі шукає недорогий кросовер, от зимова резина майже нова. В принципі, 8 тисяч, друзі, непоганий варіант, 2011 рік. Кого цікавить, телефонуйте.
Шкода Octavia A7. Авто 2013 року. 1,6 дизель, 260 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його 10 500. Ось такий автомобіль, Шкода Octavia A7. Машинка має передні і задні парктроніки, зимову резину, в кузові ліфтбек. Ось такий автомобіль. По комплектації авто має мультикермо, механіка п'ятиступенева, кондиціонер. Ось такий от комбінований салон. Кого, друзі, цікавить, телефонуйте. Mitsubishi Colt. Ось такий автомобіль, 2009 рік, 1,1 двигун, 152 тисячі заявленого пробіга від продавця, ціна його 4900. Ось такий Mitsubishi маленький, кого цікавить. Mitsubishi Colt. По комплектації авто має два склопідіймача, кондиціонер, механіка п'ятиступенева. Ось такий простий салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Фабія. Авто 2011 року, 1,6 дизель. Ціна його 6850, номер телефона власника ось. Ось такий автомобіль, Шкода Фабія. Машинка на лінзованій оптиці, на дисках. Бачу, є задній парктронік по автомобілю. По комплектації авто має кондиціонер, механіка п'ятиступенева, два склопідіймача, ось такий салон. Тут не видно, він трошки розмитий. Кого цікавить така Фабія, телефонуйте. Volkswagen Golf 4, автомобіль 2000 року, 1,9 дизель на кліматі, шестиступка, суперстан, як запевняє власник, ціна його 4400, номер телефона власника. Ось такий от Volkswagen Golf 4. Автомобіль на зимовій резині, на дисках. 1,9 дизельок. Ось така машинка. По комплектації авто має клімат-контроль, 4 склопідіймача, ось такий салон. Салон, в принципі, бачу в гарному стані. Кого цікавить, телефонуйте.
Шкода Octavia A5, 2008 рік, 238 заявленого пробігу про це, 1,8 бензин, ціна 7800. Ось такий автомобіль, Шкода Octavia, 8 рік, 1,8 бензиновий двигун. Машинка на дисках, на задньому парктроніку. По комплектації автомобіль має 4 склопідіймача, комбінований салон, клімат-контроль, підігрів сидінь, мультикермо. Такий от салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Bora. Автомобіль 2004 року, 1,6 бензин, 209 пробігу, кондиціонер, круїз, ціна його 4200. Ось такий автомобіль. Volkswagen Bora. Машина на новій, бачу, такій літній гумі. По комплектації авто має 4 склопідйомника, кондиціонер. Ось такий салон, підлокітник присутній. Кого цікавить такий Volkswagen Bora, телефонуйте. Volkswagen Touran. Автомобіль 2011 року, 2 літра дизель. Ціна його 11 200. Номер телефону ось власника. Такий от Volkswagen Touran. 2 літра дизель, 11 рік. Ось такий автомобіль. В комплектації машинка має мультикермо, 4 склопідіймача, клімат-контроль, навігація, підігрів сидінь. Такий автомобіль. Кого цікавить такий от Volkswagen Touran, телефонуйте. Mazda 5. Автомобіль 2009 року, 2 літра бензин, 219 тисяч заявленого пробігу від продавця, автомат, ціна його 8200. Ось такий от мінівен, Mazda 5. Автомобіль 7-місний йде. Присутній задній парктронік, форкоп. Також бачу, що власник додає комплект ще одної резини. Ось така машинка. По комплектації авто має 4 склопідіймача, мультикермо, доставлений магнітола бачу, кондиціонер, автомат. Такий салон в гарному стані.
Ось такий домашній мінівен. Хто собі шукає, телефонуйте. Volkswagen Golf Plus. Авто 2013 року, 203 тисячі заявлено пробіг від продавця, не фарбований, 1,4 бензин, 90 кВт. Ціна його 8350, номер телефону власника. Як власник запевняє, автомобіль не фарбований. Машинка має передні і задні парктроники, зимову резину на дисках. Ось такий Volkswagen Golf. По комплектації авто має 4 склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, підігрів сидінь. Ось такий от салон. Такий, в принципі, в гарному стані гольф. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira. Автомобіль 2002 року, 1,8 бензин, 208 тисяч зеленого пробігу від продавця, ціна його 4300. Ось така машинка. Opel Zafira на зимовій резині, на дисках. По комплектації авто має кондиціонер, 4 склопідіймача, механіка 5-ступенева. Такий салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane третього покоління. Автомобіль 2013 року, комплектація Bose, 244 зеленого пробігу від продавця, ціна його 8900, 1,5 дизель. Номер телефону власника. Ось такий Renault Megane третього покоління. Машинка на максимальній комплектації Bose. Присутній також панорамний дах. Задній парктронік, форкоп. Є також безключовий доступ. Механіка шестиступенева, 4 склопідіймача, такий комбінований салон, мультикермо, навігація, клімат. Ось такий Renault Megane третього покоління. Кого цікавить, телефонуйте. Dacia Sandero. Авто 2009 року, 1,2 бензин, кондиціонер, ціна 4700, номер телефона власника. Ось такий автомобіль. Dacia Sandero, 1,2 бензиновий двигун, хетчбеку.
По комплектації авто має два склопідіймача, кондиціонер, доставний, бачу, моніторчик. Ось такий, механіка п'ятиступенева. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Note, автомобіль 2008 року, 1,6 бензин MPI, 190 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його 5700, номер телефону власника. Ось такий от Nissan Note, машинка на дисках, в чорному кольорі автомобіль. Є фуркоп. 1,6 бензиновий двигун. Авто має мультикермо, два склопідіймача, кондиціонер, механіка п'ятиступенева. Ось такий салон. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Caddy, авто 2016 року, 1,6 дизельний двигун, 225 тисяч заявленого пробігу від продавця, в рідній фарбі. Ціна його 11 300, номер телефону власника. Ось такий от Volkswagen Caddy, машинка свіжопригнана з Німеччини. На зимовій резині, на дисках. В кузові пасажир, дизель. Ось такий автомобіль в гарному кольорі. По комплектації авто має два склопідіймача, кондиціонер, підігрів сидінь, ось такий от салон. Volkswagen Caddy на гарній зимовій резині. Кого цікавить такий Volkswagen Caddy, телефонуйте. Шкода Octavia A7. Авто 2014 року, 1,6 дизельний двигун, 200 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його 7800, номер телефона власника. Шкода Octavia A7. Бачу, свіжо пригнана з Польщі. Розмитнена. Ось такий автомобіль. Авто має безключовий доступ, мультикермо, 4 склопідіймача, клімат-контроль, підігрів сидінь, механіка п'ятиступенева, моніторчик, ось такий от салон. Бачу, хімчистку тут ніхто не робив. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai, автомобіль 2012 року, 2 літра дизель, автомат, повний привід, музика Bose, 175 тисяч заявленого пробігу від продавця зі Швейцарії, ціна його 14 тисяч. Кого цікавить такий Nissan Qashqai, телефонуйте. На гарній зимовій резині, на дисках автомобіль.
Комплектація авто має гарний шкіряний салон, 4 склопідіймача, клімат-контроль, підігрів сидінь, повний привід, мультикермо, автомат. Тут, друзі, хороший стоїть автомат. Звичайний простий гідротрансформатор. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf 7. Автомобіль 2016 року, 1,6 дизель, 237 тисяч заявленого пробігу від продавця, автомат, ціна його 12 800. Ось такий автомобіль, Volkswagen Golf 7. Авто має передні і задні парктроніки. В сірому кольорі, в кузові універсал автомобіль. По комплектації авто має мультикермо, 4 склопідіймача, гарний шкіряний салон, підігрів сидінь, клімат-контроль, автомат. Тут, друзі, стоїть коробка DQ200. Кого цікавить гольф, телефонуйте. Hyundai iX35. Авто 2012 року, 1,7 дизель, 260 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його 11 700, номер телефону власника. Ось такий Hyundai iX35. Така машинка. Авто свіжо пригнане з Франції. В гарному кольорі, має безключовий доступ, також панорамний дах. По комплектації авто має гарний шкіряний салон, мультикермо, клімат-контроль, підігрів сидінь, механіка шестиступенева. Ось такий салон. Кого цікавить Hyundai iX35, телефонуйте. Шкода Octavia A5, автомобіль 2011 року, 1,6 дизель, 210 тисяч заявленого пробігу від продавця, 9150. Ось такий автомобіль, Шкода Octavia A5, 11 рік, на дисках, в кузові ліфтбек, дизельна. Авто має 4 склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, механіка 5-ступенева, ось такий от салон. В принципі, гарний, чистенький, охайний, дуже гарний колір автомобіля. Кого цікавить, телефонуйте.